Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу запитати вас, що треба зробити, щоб ви почали робити репости для наших собак. Дуже мало репостів, просто неймовірно мало репостів, багато підписників, багато лайків, а репостів дуже мало. І скажіть, будь ласка, як я прилаштую цю собаку, яку вчора ви нам дзвонили, щоб ми забрали її з вулиці. Тепер трошки хочу вам розказати, як це все відбувається. Коли ви нам дзвоните, ми по можливості виїжджаємо і рятуємо собаку. І до того моменту, коли ми її починаємо робити фотографії для неї, проходить дуже багато часу, багато вкладається зусиль, багато людей працює над собачкою, щоб вона була здорова, щоб вона була готова для, ну, прилаштувати в сім'ю, так? Тобто, що відбувається? Ми веземо її в клініку, ми її лікуємо, ми її стерилізуємо, ми її вакцинуємо, обробляємо від паразитів. Далі. І це все займає час. Собачка знаходиться на карантині, і тільки в той момент, коли ми бачимо, що собака вже готова, ми її починаємо викликати фотографа і робимо для неї фотографії. Це великий час, це багато займає часу і дуже багато займає зусиль. Після чого ми виставляємо ці фотографії до нас на сторіночку і надіємося, що наша аудиторія нас підтримує, бо дуже багато гарних коментарів залишаєте, пишете, як ми все гарно робимо, все як добре. Але коли приходить діло до того, щоб зробити собаці репост, ну, ви десь всі пропадаєте, вас немає. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу і звертаюсь до вас. Якщо е, вам не тяжко, давайте будемо робити добрі справи разом. І будемо міняти життя наших собак. Тобто завтра ви до нас звернетесь також, і ми практично ніколи не відмовляємо людям і допомогою, порадою, чим можемо, так? Тому давайте не цурайтесь і робіть репости. Дякую за увагу.